Лозівська громада отримує від міжнародних партнерів дві когенераційні установки. На випадок надзвичайної ситуації вони допоможуть обігріти приміщення. Досвід використання такого обладнання в громади є, говорить її очільник Сергій Зеленський, та дякує за допомогу.
Ми вдячні товариству побратимству Харків-Нюрнберг за те, що вони надають можливість нам робити максимально безпечне нашого міста в питаннях теплопостачання. У нас вже є такі приклади, він один у нас поки по когенерації. Заощадження йдуть значні, десь у нас на 30%.
Про передачу обладнання Лозовій також подбав Лозівський осередок Товариства Червоного Хреста України.
Червоному Хресту велика подяка взагалі за те, що ви робите. Хочу трошечки про наших німецьких партнерів сказати. Зараз вони дуже допомагають нам в гуманітарній сфері. Я хочу подякувати також товариству побратимства Харків-Нюрнберг. Я дуже рада, що ці міні-котельні тепер будуть тут, в Лозовій. Єдина умова наших партнерів була, щоб якомога швидше було введено в експлуатацію, бо вони розуміють, що тепло людям конче необхідне.
Отримане обладнання планують встановити у медзакладах Лозівської громади, повідомляє міський голова та висловлює сподівання на подальшу співпрацю з партнерами.